Купили фарбу, вибрали пензлик, начебто можна фарбувати. Але не все так просто. Треба знати особливості процесу, бути обізнаним в техніці фарбування. Тож пропоную повчитись цьому у професіонала. Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, з чого ми починаємо фарбувати?
Перед тим, як почати фарбування, спочатку треба красочку перемішати, щоб не було осадка, щоб красочка повністю перемішалася. При покрасці вона буде краще. То ми беремо кісточку, якщо ми користуємося великою маковою кісточкою, ми її вмакаємо. Вона повинна бути суха і чиста. Якщо ми сильно вмокнули її, її треба просто чуть витерти. Пензля тримаємо до місць якого ми красимо перпендикулярно.
Як правильно тримати пензля в руці?
Пензля тримаємо в правій або в лівій руці ось таким способом, для того, щоб легше було наносити красочку під любим углом.
Напрямок руху пензля теж відіграє важливу роль. Фарби на водяній основі наносять на стіни перехресними рухами, перпендикулярно, спочатку вздовж, а потім впоперек стіни. При фарбуванні стелі рухати пензлем слід перпендикулярно напрямку світла, а при повторному фарбуванні уздовж напрямку світла.
Коли ми будемо красити стелю, на кісточку краще одіти ганчірочку, щоб не вимазати руки і не заляпати собі очі.
А щодо натиску пензля на поверхню, ну і довжини мазків?
Чим більше ми набираємо красочки, тим ми стараємося спочатку її менше прижимати. При розтиранні ми стараємося більше її прижимати і робити довший мазок. Красочка тоді лягає рівномірно.
А як бути з кутами, як вони профарбовуються?
Взагалі-то для кутів використовується валик. Якщо немає валика, можна використати вузеньку кісточку.
Все це дуже цікаво, але що робити з пензлями після закінчення фарбування?
Пензель, з яким ми працювали з акриловою красочкою, треба помити під теплою водою з милом. Так він буде довше зберігатися. Якщо ви працювали пензлем з краскою на лакідній основі, його треба вимити тим розчинником, яким краска розводиться.
Закінчивши фарбування, найголовніше не торкатися профарбованої поверхні, допоки вона не висохне. До речі, пришвидшувати процес сушіння також не слід. Не застосовуйте ані фени, ані обігрівачі. Від цього фарба може розтріскатись. Ну, а ми бажаємо вам гарного фарбування і вдалого ремонту.